Привіт, народ! Давно не виходив на зв'язок. Трошки мав проблеми зі здоров'ям, точніше, з головою. Коротше, на випробуваннях свого електричного байка, який стоїть за мною, накрутив настройки на максималку, ну і на швидкості не врахував, що підвіски в мене на мотоциклі нема від слова зовсім. Тобто, ну, на ковіку стояла стокова підвіска, не налаштована, вона і не налаштовується ніхрена. Тобто на ProR, як і на всіх остальних китайцях, там підвіски як такої немає. Тому десь на швидкості в районі 120 км на годину через ліс склалася спочатку задня підвіска, потім розмотало і викинуло між дерева. Ну, мотик цілий, в принципі, питань до нього немає. А от в мене мінус 2 ребра і <laughs> мінус селезінка. Ну, я фактично тільки вийшов з лікарні після операції. Тому, ну, от така історія сталася, і вона досить неприємна. І це відео десь як не реклама там Dal Soggio чи майстра Андріана, а це застереження. Поки не зробили підвіску, поки ви не навчилися нормально керувати тим мотоциклом іменно в такому стані, як він є. Тобто багато хто купляє китайські мотики, просто з коробки дістав, завів, там, обкатав, не обкатав і погнав гасати. Я це бачу дуже часто. Не розуміючи, що ви робите, не розуміючи, як ця ходова працює, не гоніть. Ні в якому разі не їхати по гоночній трасі, випробовувати тим більше тільки зроблений мотоцикл або випробовувати тільки куплений мотоцикл, а що він може. Крім того, ну, на сьогоднішній день та резина, яка ставиться на китайцях, ну, зокрема на Ковіку, от в цьому сезоні на 300, 2Т, на всіх остальних, на 4 тежках, там Pro R, Pro S, вони ставлять ту якусь кордіал з червоними полосками. Ну, це не резина, це дерьмо повне. Тобто вона не тримає ні на спусках, ні на ґрунті, ні в поворотах. Його настільки важко тримати, передок не втримаєш, зад скользить. Тобто, ну, крім ходової, там ще й резину треба міняти обов'язково. Тому що, ну, ні в якому разі не потрібно випробовувати долю і відкручувати гашетку, ну, в пол, тому що ви просто можете в певний момент не справитися з тим мотоциклом.
Я не маю боязні швидкості, я все життя ношуся на спортбайках і фактично я вмію контролювати мотоцикл на швидкості, я вмію контролювати <laughs> розколбас. Но при нормальних умовах, при нормальній ходовій, при нормальній резині і при тому, що ти, в принципі, знаєш, на що здатен твій мотик. Ну, понятно, випробування – це така річ, ти знаєш, на що ти йдеш, ти шукаєш ту межу, на якій він вже, ну, виходить з твого контролю. Але я, ну, впевнений на мільйон відсотків, що якби була нормальна ходовка, якби була нормальна, хороша резина, ну, цього інциденту не сталося б. Ну, є плюси, <laughs> звісно. Став легший на пару кілограм, мінус селезінка, то не вирок в житті. Там якихось пару місяців і знов сяду за руль. Але, повірте, це дуже боляче. І, ну, не бажаю я нікому повторювати такі експерименти, скажімо. Просто будьте уважнішими, якось поставтеся до своєї техніки, до свого здоров'я, ну, більш відповідально, ніж це зробив я. Ну, а далі, ну, скажімо так, ще лежачи в лікарні, ну, було прийнято рішення вести підвіску до Андріана, робити повний тюнінг, тобто приводити її в абсолютно нормальний бойовий стан. Домовилися з Offrodo Garage. Дякую Олегу, до речі, зробив хорошу ціну і були придбані мітаси зад-перед. Кермо взяли, тому що кермо теж на китайцях в цьому році, ну, абсолютно дерьмо, тому, в принципі, как би, готуємо зараз мотик до змагань. Матвій поїде на ньому у Львові на шостий етап по кантрі-кросу. От. Тому, в принципі, поїхали на Львів, завезли підвіску, привезли резину, ну і далі вже, ну, такий легенький огляд, як то ми туди їхали і що сказав Андріан на рахунок самої підвіски.
Приїхали ми до Львову з Санєю. Наступного тижня тут у Винниках буде проводитися фінальний етап чемпіонату України з крос-кантрі. І я поїду на нашому прототипі, який ми скоро будемо показувати, більш детальніше розказувати взагалі, що це за мотоцикл, що ми з ним робимо і як він їде. Перше, що ми зробимо, зараз його будемо готувати, це підвіска.
І гума.
І їдемо ми до пана Андріана.
Так як.
Привіт всім. Для того, щоб він нам зробив охренительну подвесочку. Таку, як от тот топчик. Так що, конкуренти, бойтесь.
Так, першим ділом ми робимо підвіску для того, щоб мотоцикл працював і їхав так, як треба, аби він у нас вийшов потужний, і на потужний мотоцикл має бути дуже крута підвіска. І в нас в Україні от Андріан єдиний, напевне, один із єдиних, хто вміє це правильно зробити, правильно налаштувати.
Не побоюсь того слова, єдиний, хто правильно і професійно це може зробити в Україні. Да, є хлопці, які ставлять, але вони ще поки що по якості не дотягують до того, що робить Андріан. Це я можу заявити після 5 перероблених Андріаном підвісок. А зараз ми веземо шосту.
Та мотоцикл у нас взятий з китайського Кові 300 Pro R. І підвіска, от зараз Андріан більш детальніше розкаже, що ми там будемо робити, що ми будемо налаштовувати і взагалі, як вона буде працювати. Будемо тестувати і дамо далі фідбек вже по цьому всьому. Заїжджаємо ми у лігво до...
До пана Андріасика. Ну, цікаво, чи він там є, звісно. Щось двері так закриті. Наглухо, мабуть, йому холодно. Я наберу.
Всім привіт! Приїхали ми до головного підвісного майстра усіх самих крутих підвісок в Україні, до пана Андріана. Привіт, Андріан!
Вітаю.
І зараз пару слів Андріан нам розкаже про те, що ми будемо робити з підвіскою на наш прототип електричний і як взагалі вона буде працювати.
Привіт. Значить, почнемо з того, що хлопці, перепрошую, не дадуть поговорити нам. Почнемо з того, що хлопці там якийсь тайний проект такий, вони, як мені в двох словах сказали, це буде просто щось грандіозне. Ну і попробуємо під це щось зробити. Тобто, почнемо з того, що в нас виходить китайська база, так, але та, як ми вже пробували і відтестили, пройшли всі випробування, ну, я думаю, хай спортсмени скажуть, як вони це відчули, і то, і все відпрацьовано, все класно. І ми почнемо, тобто, скажімо так, банально, база в нас є.
Так.
Починається з банального, тобто підбирання пружин під жорсткість. Ми вирахуємо, щоб все було чітко, класно, правильно, бо це наша висота мотоцикла. Ну і далі пішли по гідравліці, тобто заміна всієї гідравліки. Тобто, якщо в вилці це в нас Поршня з клапанами шимстеком поміняємо, відповідне масло, і щоб воно працювало, щоб, як мінімум, знаєте, як всі тюнери говорять, типу, щоб не мішало. А як воно ще буде трошки допомагати спортсмену, ну то це взагалі буде класно.
Щоб не мішало.
По амортизатору там взагалі буде, значить, переробка, будемо вже повністю переробляти, тобто вийде, в нас тільки шток і корпус лишається, все решта під заміну, і воно починає тоді працювати так, як має бути.
Так. Підвіску будемо робити ми під мене, я важу сам 55 кг, плюс там екіпірування та все. Мотоцикл у нас важить 119 кг, і вже, думаю, до кінця цього тижня ми будемо тестувати і на наступних вихідних на змаганнях вже приймати участь на даній підвісці, вже скажу пару своїх слів вже про готову підвіску.
Тобто результат ми побачимо згодом, і я думаю, ми теж дійсно треба буде зняти якийсь відгук, щоб побачити, як воно працює, і дійсно твій відгук, скажімо так, зворотній зв'язок, що ми зробили, що треба покращити і так далі, бо тут трошки інакше воно, скажімо так, то, <coughs> перепрошую, то не є в нас бензиновий, так, велику, маленьку таємницю привідкрию, що там буде електро, так?
Так. Зворотній зв'язок. Ну так. Так. Ну, всі знають, що я зараз останній час тільки на електричках катаюся. Набагато простіше, набагато цікавіші взагалі байки і по-інакшому управляється, бо інакша геометрія все-таки, інакший центр ваг.
Угу. Ну, ще можу так теж привідкрити таємницю, що це буде, значить, комплектуючі в нас будуть двох італійських фірм, це буде по Dal Soggio, я думаю, всі то знають, по лайнеру, ну і буде встановлюватися Viva Andrian Service, <laughs> як то говориться, робота.
Так.
Мені дуже приємно, що ви до мене завітали і що даєте мені можливість теж розвиватися, я в тому розвиваюся, що спробую, і зворотній зв'язок буде, щоб ми могли щось покращувати, щоб коли люди потім будуть підходити і питати, що мені зробити, а ми вже знаємо вирішення проблем.
Так. Ми вже не вперше в Андріана взагалі обслуговуємося. Я вже сам мав підвіску від Андріана, Олександр мав вже сьому пару.
Шосте.
Шосту пару підвісок. Ну, реально це дуже працює, дуже допомагає в їзді, настільки легко починається управлятися мотоцикл, настільки легко взагалі ти починаєш їхати, що реально рекомендуємо всім спробувати затюнити свою підвіску. Ви реально відчуєте мотоцикл, що він може їхати по-інакшому.
Дуже приємно, дуже дякую. Так що щасти вам.
Так, дякую, Андріан, все, чекаємо тоді підвіску.
Щасти вам.
Ну, що сказав пан майстер, ви почули. Тобто повний тюнінг ходової, переробка — це, ну, максимальна комплектація, що можливо зробити з такою підвіскою. Далі отримаємо, буде продовження, звичайно, отримаємо фідбек від гонщика, зробимо відос про те, як вона працює, як мотоцикл пройшов гонку у Львові.
Можливо, будуть якісь коригування, тобто Андріан завжди буде готовий щось підправити, щось підналаштувати. Тобто шукаємо ідеальний варіант для використання такої підвіски конкретно в хороших, якісних гоночних умовах. Я знаю, що один з топових гонщиків України використовує таку ходову на своєму бойовому мотоциклі і дуже задоволений нею, як вона працює, як вона відпрацьовує в будь-яких режимах. Тобто це і кантрі-крос, і крос. Тому, ну, подивимося. Хотілося б просто донести до вас, як вона працює, які переваги це дає. Ну і, скажімо так, вже навіть на моєму досвіді зрозуміло, що я завжди казав, підвіска – це основне. Мотор завжди можна поправити, замінити, розкачати, там, ну, будь-що робити. А підвіска має стояти хороша, і якщо ви їдете в гонку, якщо ви маєте якісь амбіції в спорті, да й не тільки в спорті, просто кожен розвивається, кожен старається чогось навчитися. І повірте мені, що на хорошій ходовій, ну, вам буде набагато легше досягнути якихось більших вершин, ніж просто покатухи по лісі і там переїзд якихось там сірничків, <laughs> ярків невеличких і так далі. Тобто, ну, це дуже важлива річ і дуже важлива тема, яка, ну, повинна бути як мінімум освітлена, і ви повинні знати, допустимо, багато хто говорить, о, це дуже дорого, це недорого. Повірте, що то здоров'я, якого я трохи підвтратив, коштувало таких штуки три, напевно, що підвісок, щоб стати на ноги. І ще й бути на грані в лікарні між життям і смертю. Тому фактично, ну, дослухайтеся. Я якось стараюся просто донести до вас, що це дуже важливо. На цьому буду завершувати. В описі дам контакти майстра Андріана, контакти Offrodo Garage, які, ну, пропонують хороші ціни і мають завжди наявності необхідні розхідні матеріали, колеса, екіпірування, ну, тобто все, що потрібно нам для нашої <laughs> досить небезпечної розваги, скажімо так. Тому, ну, всім миру, всім пока.